Цього року ми отримали понад п'ятсот заявок з усієї України, з міст, які тримаються під обстрілами, з укриттів, де діти співають між тривогами. З сіл, які оживають, попри втратий біль. У цей час, коли діти живуть, творять і мріють під звуки сирен, кожен із них співає. Бо вірить у щасливе мирне майбутнє, лише 15 дітей отримали шанс потрапити до зіркової школи, і серед них майбутнє обличчя України, яке представить нашу країну на дитячому Євробаченні в Тбілісі. У час, коли ми боремося за кожен день, за кожну усмішку, за кожну дитячу мрію, ці голоси стають символами нашої незламності. Цього року на дітей чекає троє наставників зіркової школи та нова сонграйтерка нацвідбору на дитяче Євробачення, які стануть їхніми провідниками на великій сцені. Співачка. Сонграйтерка і продюсерка, яка відчуває, що потрібно кожній дитині, аби стати справжнім артистом. Світлана Тарабарова нова сонграйтерка зіркової школи. Реперка і співачка Альона Альона, яка долучатиметься до вокальних конкурсів, сильна, відверта, справжня. Вона знає, як написати хіт і прожити його всією душею. Режисер-постановник і хореограф зіркової школи Данило Дємєхін той, хто вміє перетворити номер на магічну історію, креативний продюсер і режисер Антон Пожедаєн той, хто допоможе знайти себе й донести свою пісню до мільйонів. Сьогодні наставники вперше зібралися всі разом і готові зробити найважливіший крок обрати тих, хто потрапить до зіркової школи. Просимо всіх терміново прослідувати у хатях. Повітряна тривога ледь не завадила зробити цей вибір. Та після відбою наставники повертаються до роботи. Дитячі євробачення! <плес> Я дуже щаслива, що знову ми зможемо поділитися своїм досвідом. Не тягни, показуй. Доставай, <смех> доставай, <смех> Я дуже хвилюсь. Дуже хвилюсь. <laughs> тобто живі такі оп. Я вже тішуся. <різний> да? Мурах-мурах. Дуже рада, клас. Тому що її фішка. Або вона це чувствує, бо вона відчувала. Це суперталант на такий юний вік. <плес> і вони неймовірно співають. А ще вони лупають ту скалу. Так. А це такий подвійний респект, що так. не здаються такі Боємно, не ще іше ще, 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 Так. Сказати, що не дивлячись на той складний час, який зараз є, ці діти співають, вони прям стараються, вони об'єднуються. І ну, для мене неочікувано це ну, дуже сильні діти. Сподіваюся, що ми запалимо школу, і цьогоріч буде дуже яскравий, дуже яскравий фінал: різні жанри, показати різний спектр, показати те, що діти. Шукають свій власний стиль, і наше завдання мені здається підсвітити те, що в них вже є. Тому мені подобається, що вони всі різні. Дуже і знаєте, сьогодні була така м, дуже велика скупчення мурашок від кожного, хто е е е, подав свої заявки. Вони дійсно всі молодці, вони всі різні. Але я не очікував, що від дитячого співу можна настільки відчути внутрішні... Вітаю, в нашій Вітаю. команді. Дітей Діти! діти. До зустрічі в зірковій так. школі. Побачимось. Отже, п'ятнадцятку вже обрано. Попереду зіркова школа. П'ять днів насичених емоціями, враженнями, але безумовно і першими важливими рішеннями. Далі підуть лише шестеро учасників, і один з них представить Україну на дитячому Європаченні в Тбілісі. Велика мрія починається просто зараз. Всім привіт! Мрій! Ми перше приїхали. Я відчував, що нібито ми десь в раю. Рада вітати вас у зірковій школі. Це звичайно не дитячий табір, але буде цікавіше. Я в цьому впевнена. Тут на вас чекають нові уроки, емоції, враження. Я бажаю вам успіху. І нехай удачі завжди буде на вашому боці. Ну а зараз час знайомитися з тими, хто приведе вас до великої сцени. Ви готові? Так! <праць> Пішли. У мене почалась така. Ностальгія дуже сильно все-таки знайоме, такі спогади були. Я була рада всіх бачити, адже я люблю зйомки і коли багато друзів, я дуже це ціную. Ми зайшли у залу, а там на сцені стоїть Тарабарова, Антон та Даня. Я трохи хвилювалася, тому що я дуже більш замкнута людина. І хоч у дитинстві я просто так підходила до всіх, говорила Привіт, давай познайомимося, то зараз я більш більш не можу так сказати. Наші обласки кожному з вас! Давай, давай, давай. давай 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 давай, Коли діти зайшли до зали, я розплакалась. Мало хто помітив, але я не знаю, що зі мною. Я розумію, що я не помилилась, що мені вдалося з командою відібрати різних дітей. Мені звати Арта. Клас. Мені десь другий чи третій раз, коли я зустрілася з будь-якою зірочкою. Мені дуже це сподобалось. Я прям це взагалі. Наставники, слово вам, Світлана. Діти. Я думаю, що ця подорож під назвою Зіркова школа дасть вам неймовірний досвід. Насправді я хочу, щоб ви розслабились і відчули цю сцену як свій особистий простір. Я вас вірю. Давайте Дякую. дитяча енергія, вона най Чистіша, найсвітліша, і саме та, яка може пробити темряву і достукатись просто до сердець мільйонів людей. Друзі, по перше, ви повинні розуміти, що ми всі одна команда, і кожен з вас має свою унікальність. Це режисер, не, режисер постановник Це Дані Дім'яхін, а Антон Пожидяєв це режисер Просто так, правильно? Так, і в цьому ваша суперсила. І моя задача разом з командою розкрити кожного з вас, щоб ви відчули нашу підтримку. Тому вперед, ми вас віримо. Я не очікував собі навіть ті емоції, котрі я в собі відкрив, коли побачив діточок. Вони всі дійсно талановиті, всі різні. Тільки приїхали до нас у зіркову школу, але ми вже маємо для вас творче випробування. У вас буде 20 секунд, щоб здивувати наших наставників і зал на сцені. Ви можете робити що завгодно, тому що ніяких умов немає. Анатолієва дуже щира і емоційна людина. Вона як сонце. Вона. Вагу, вона дуже класно е, поводиться з дітьми, дуже класно з ними комунікує. Що ж робити, щоб не боятись сцени. Загалом є коротка формула, щоб представити себе. Це, наприклад, я Аня, мені 10 років, і я дуже люблю співати. Але цього звичайно ще мало. Ви маєте згадати щось таке, щоб вас точно запам'ятали. Наприклад, у мене алергія на малину, і коли мені було 5, то я впала з велосипеда і після цього полюбила співати, а не їздити на велосипеді. Тобто ви залишаєте таким чином після себе певний післясмак і вас запам'ятовують. Окей? Пам'ятайте про те, що я вам розповіла. Насправді дуже складне завдання, так як ми дійсно підняли планку національного відбору дитячого Євробачення. П'ять хвилин у вас є на підготовку, ви йдете готуватись, а потім зустрічаємось тут. Готові? Погнали! На цю сцену я запрошую першу учасницю. Привіт! Мене звати Софія Нерсісян і мені 9 років. Привіт, Твої моя 20 мама. секунд розпочинаються. Маніфести uh -huh. моя надія Week, і Я радію. Все ще я тобі сказати, хочу ти особливий. Хоч чому, чому не розумію так багато все цього негативу. Час розправити нарешті крила, час літати, час кохати. Браво! І я за ці 20 секунд виконувала пісню «Тарабаровий». Мені було дуже приємно, що Світлана мене обійняла. Браво! Браво! Дякуємо! Я Олівія Ткачик, мені 9 років, я з міста Миколаєва. Я почала займатися вокалом з 5 років. Потім почалася війна, я поїхала за кордон, там займалася онлайн, і потім приїхала і почала займатися офлайн. Я дуже люблю співати, беру участь у конкурсах різних. Є два гран-при та десь 5-6 перших місць трошки займаюся повітряною гімнастикою, ходила на плавання, на хіп-хоп та все. І ще ходила на танці. Я не прям відміниться, але хорошистка. Якщо я Поїду на Євробачення, то у мене виступ буде дуже яскравим, прикольним, веселим. Та думаю, всім сподобається. Я Олівія, або просто Олівка. Я власноруч сплела ці браслетики для вас боже. та прикрасила їх олівками. Е, ви точно мене запам'ятаєте, бо олівка це символ миру та великого початку. Боже, яка клас! Такі клас. класні подарунки. Сказати, що от Олівія подарувала, запам'яталася нам цим браслетом, але вона ще дуже артистична. До сліз, боже, який викрутився. Мене звати Арта Манджура, мені 11 років і я народився в Запоріжжі, але живу у Львові. Це ніби два різних світи, але тепер обидва живуть у мені. У мене є мама, в мене є тато, в мене немає ніяких братів та сестрів. На жаль, хотілося б. Мій садочок включав таку музику: кісь-кісь-кісь-кіся. Кійся, Кісюня. мені сподобалася ця музика, і я навіть співав це в ліфті. Далі я пішов до школи. Мені найбільше сподобався вокал, і я думаю, що хай мама не знає, що я займаюся вокалом, хай я запишу сам. І мої батьки дізналися, коли е, мій викладач запросив їх на мій перший концерт. Так, 20 секунд розпочаток. Yeah. Um. У кожного є суперсила, правда? Так. Моя суперсила це дружити з друзями, які є іноземці. Я знаю це, хто мені розповідав дуже багато мов. Він розхвилювався, мені стало його шкода. vos es el fuego. 20 секунд завершено. Дякуємо тобі! Поліглот Артем. Ти знаєш багато мов? Я не знаю. Я ну я переживав трішки і е, трішки наплутався, але нічого, таке буває. Пані та панове, вітаємо! Владислав Данілевський. Мені сподобався енергетика. Як, як він зайшов, як він почав, як він воу-воу, він такий прям прям така зірка і видно скільки він впевнений. Тая 20 секунд, будь ласка, розпочинаємо. Перше, мені здавалося, це якось нереально, але, але я подумав, і в мене вийшло все. Люди називають мене музичним супергером, тому що в мене є суперсила. Я відчуваю кожну ноту на сто відсотків через свій абсолютний слух. Можемо навіть перевірити, якщо що. І oh вони. Особливі вже, і я вже бачу, як вони працюють, тому що дитина починає рухатись, в неї починає прокидатися органіка, голос, і я розумію, що вона реагує. Мене звати Злата Іванів, це Влад Васицький, і ми дует. 20 секунд розпочато. Я говорю мультяшним голосом. Я розмовляю п'ятьма мовами, я пишу свої пісні. Я записую і зводжу пісні, я озвучую фільми. Ну, оці вони прям найсильніші. Ну, мені тут здається. У нас дуже схожі голоси. Якщо переможемо на Євробаченні, одружимось. <хи> Якщо переможемо на Євробаченні, то влад одру... обіцяв мені не, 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 влад. Ну, це, не, не влад. влад. Це була шука. Це лашутка. Це це, це це була шутка. Ну, ну добре, що в при що? Це добре, що така. Ми ще маленькі. Що? Одружитись? Що? Я Катерина Ватан і мені 11 років. Я, крім вокалу, дублюю ще мультики. Серйозно? <свісно> Мій сьогодні... улюблений проєкт це Блуї. Бінго, треба бігати швидше. Тато тебе нас дожене. <свісно> <свісно> я задоволена, але я не встигла пару реплік сказати. 20 секунд завершено, я теж мію говорити мультяшним голосом. Дякуємо тобі! Вітаю, мене звуть Марія Свіязова, мені 9 років, я з міста Одеса. Коли я була там на сцені, то я відчувала радість, що в мене все вийде, що я не слаба. <свісно> Завжди мріла потрапити на дитяче Євробачення. Та коли дізналася, що пройшла нацвідбір, відбір, мідіа поза на у 4 октаву. Зараз покажу. 20 секунд завершили. Yeah! Дякуємо тобі. Дуже yeah. круто. Добрий день. Мене звати Ангеліна Глогось, і мені 13 років. Моя унікальність це в тому, що я вмію робити пальцями ось так. Ну no, я розповіла, яка в мене унікальність це е, робити пальцями ось так. Так, і, і розповіла про себе. І також і, я люблю друзів і люблю з ними дружити. Дякуємо 20 секунд. Завершено. Хто вміє робити пальцем так? Покажіть. Тільки Ангеліна. Тільки Ангеліна. А ми не вміємо. Ага, ще декілька дітей вмію. Супер. Мене звати Лікарія і мені 9 років. На жаль, зробити якийсь трюк я не можу. Тому що півроку тому я зламала праву руку. Цю картину я не малювала лівою рукою. І е, іноді кажуть, не малювала або не писала як лівою рукою, і я ламаю стереотип. Я зробила так, як я могла зараз. Може, через рік я зможу це більше і краще проявити, але сьогодні я зробила так, як я могла. 20 секунд вичерпано. Дякуємо тобі, дякуємо, лікарія. Діти нагадують тобі, що ти живий. І ти ще можеш щось змінити в цьому світі, навіть на рівні мистецтва. Я Регіна Колоненко, мені 9 років. Я з міста Кривий Ріг. Коли я народилася, мені розповіла мама, що я дуже сильно плакала, дуже високо, на високих нотах, і сказав врач, що вона точно буде вокалісткою. Коли я пішла на вокал, я відчула себе як вдома, тому що це було. Моє улюблене заняття. Моя родина складається з моєї мами, тато, бабусі і багато дідусів. Папа, в мене один турок, але я його дуже рідко бачу, тому що він залишився в Турції і був дуже злий, коли ми сказали, що будемо в Україні під час війни. Я хочу іноді побачити тату, тому що я його дуже давно не бачила. Але він не хоче їхати сюди, тому що тут обстріли. Hello! My name is Regina. Я відчуваю музику не тільки, не тільки нотами, а й кольорами. Мені не дуже сподобався мій виступ, але це нормально, тому що у перший раз завжди нервуєшся. Для мене кожен голос це певний колір. Так, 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 так. І ще я знаю важливе прислів'я турецькою. Хойли хойдан без Це прислів'я означає, що для добрих людей що вони завжди будуть добрими, а для злих, що вони не змінюються. Всім привіт. Ми брати типу щуки. Ми любимо запалювати на весь світ. Це пісня, яка мотивує всіх людей. Спортом, мотивацією. Вони були як рокери, вони дуже емоційні. Всім привіт! Мене звати Ольга Нестерко. Мені 10 років, живу в селі Потелич та навчаюся в Равіруській музичній школі імені Євгенії Зарицької. Люблю мою родину, а особливо маму. Вона турбується про мене і завжди поряд. Також маю вісім сестер та одного брата. Ну я в сім'ї приїхала додому е, е, сім місяців. В тому річ, то, що була моя рідна мама, я ніколи її не бачила. І в тому річ, вона мене покинула в лікарні, але це мене не смущає, тому що приїхала на, на поміч сестра Віталія. Якби не вона, я би не жила. І можна назвати мамою. Рідна мама. В принципі, я бачила в моєму класі дуже багато хто має тат. Вони приходять, підкидають дітей. І це дуже круто, вони посміхаються, веселяються. У мене немає такого. Я рада бачити вас. Зіркова школа це просто клас. Наставники усі на скруті, а вся, а вся команда на, ви, на висоті. Ну, я з 9 з 10, тому що я при кінці трошечки зупинилася. Дякую тобі. Дуже розхвилювалися деякі діти, але було класно спостерігати те, як вони зібралися в моменті. Для мене теж дуже важливо, бо Євробачення це дуже стресовий конкурс. Дитина має вміти збиратися моментально. Привіт, я Кіро, мені 14, і моє життя це музика і футбол. Мої дві великі любові, які формують мене з шести років. Я пишу власні пісні, граю на електрогитарі, беру участь у вокальних конкурсах. Я заспівав пісню про Донбас, бо це те, що мені болить. Моя пісня Донбас Арена для мене є автобіографічною, тому що я народився у Донецьку. І, хоч зараз я живу в іншому місті, то й дім. Ті спогади, той стадіон назавжди зі мною. Мій дім тепер старий Дніпро, та мій не вщухає, в мені не зажило, куди б життя не завело. Бомба, Серено, я повернусь все одно. Браво! Вітаю! Я все волод Крима. Мені 13 років. І я зі славетного міста Козаків Запоріжжя. Я займаюся вокалом, грою на фортепіано, булели, гітарі. Та Калімбі також я дічий спортсмен з дзюдо і був неодноразовим чемпіоном різних абсолютно спортивних змагань в минулому році. Я також був учасником лонглиста, увійшов до десятки, і я хочу вкотре довести, що українці дійсно найспівучіші. Родина у мене зовсім не вокальна. Моя мама вона адвокат і батько-економіст. Тому вони якось не дуже хотіли, щоб я співав. Вони хотіли, щоб це було моє хобі просто для себе, для розвитку. Але зараз я чомусь думаю, що можу перетворити це на свою професію і зробити це дуже якісно. Отже, 20 секунд, таймер. Go. Спритний, давай! <працювання> я не хвилювався взагалі, тому що е, це номер вийшов такий дуже динамічний і. Коли я побачив реакцію наставників, яким дуже сподобалось. Ми гурт Мрійники. Квартет, який складається з чотирьох дуже талановитих, але трошки дивакуватих е дітей. Космічні інопланетяні, типа. це мої клієнти. Точно сто відсотків. Ми мрійники з планети Мріюкс. Наш корабель приземлився тут, щоб захопити сцену. Нас не прийнято говорити. У нас всі співають. Вони такі сформовані. Вони прийшли зі своїми костюмами, зі своїм реквізитом. Тобто, ну, це велика конкуренція для, наприклад, будь-якої іншої дитинки, котра одна прийшла. Найшли сигнал, Назва станції була чітка. Наступна станція Тбілісі! Планета 20 секунд є про Вичерпано, друзі. Що ми хотіли цим показати? Ага. Ну, ми, ми просто типу, хотіли працювати. Показати, представити себе. що ми, що ми переконані люди і ми веселі, і ми будемо заряджати позитивом. Конкурентів я ще не роздивився. Я ще не побачив. Наставники задоволені. Звичайно. Неймовірні оплески наші вам. <плес> Для мене було шоком. Я думала, що всі діти просто будуть виходити до мікрофона і казати ім'я з якого міста. Ні, вони. Увімкнули креатив. А тут і танці, і перевороти, і гра, і, і якийсь тарзан. <грає> euh, я вважаю, що зараз з першого дня э, якісь висновки робити дуже ще занадто рано. Ось э, хтось сьогодні здивував трішки більше, хтось здивував трішки менше, але це залишиться поки що тільки в моїй голові і в моєму серці. Ось так. Я вас вітаю. Перший день випробувань пройдено. Ми зовсім скоро з вами побачимось і готуйтесь, готуйтесь до завтрашнього дня, тому що буде ще складніше, але ще яскравіше. Дякую, друзі. Я думаю, що на нас чекає безумовно цікавий час, безумовно круті щоденники. Не перемикайте, залишайтесь з нами. Перший день зіркової школи позаду. Емоцій було чимало, але попереду ще більше. Нових сюрпризів, уроків і викликів. Тож велика боротьба за велику мрію тільки починається. Побачимось! У наступному випуску перші розчарування. Але були дітки, які загубилися. Перший виліт і найважливіше випробування. Битва голосів. Це складна пісня. Хто впорається з емоціями? У мені в ліричних піснях важко розкриватися. А хто захоче здатися раніше часу? Не валіть один одного. Так почали, я що далі буде. Відповідь вже в наступній серії. Ми маємо подякувати.